Відбулося судове засідання, е, підготовче судове засідання, але воно було відкладене і е, тільки розглядалося питання стосовно е, міри запобіжного заходу. Прокурор просив продовжити міру запобіжного заходу Бабічеву Миколі Миколайовичу тримання під вартою, а відносно Мовчана скасувати.
А скажіть, будь ласка, чи законно утримується під вартою Бабічев Микола Миколайович?
Захист вважає, що Бабічев утримується під вартою незаконно в зв'язку з тим, що постановлено ухвалу було Соснівського районного суду від сімнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року з пору-, істотними порушеннями норм закону. Суд по підслідності Соснівський не міг розглядати цю справу, тому що підслідність була саме Придніпровського районного суду міста Черкаси. І е, відсутні були будь-які докази підтвердження е, клопотання потерпілої, яка заявляла, е, щоб змінили міру запобіжного заходу. Е, до речі, в судовому засіданні підготовчому не мало би е, за клопотанням потерпілої сторони змінюватися міра запобіжного заходу. Прокурор клопотання письмового взагалі не подавав і тільки е, підтримав клопотання потерпілої був. Тому
А скажіть, будь ласка, що в цій справі робить С Б У?
Е, ну, на сьогодні я бачу, що Служби безпеки в нас не було сьогодні у судовому засіданні вже, е, але в минулих засіданнях були присутні співробітники. Мені невідомо, що я вважаю, що їхніх повноважень.
Тому що про... проплачена справа
А скажіть, будь ласка, що, що сталося з суддею Орлев, Орленко, який ухвалював рішення про обрання міри запобіжного заходу?
Ну, наскільки мені відомо, то суддя Орленко відсторонений від посади кваліфкомісії.
А в зв'язку з чим, не знаєте?
Ну, в зв'язку з розслідуванням кримінального провадження по Майдану і скаргами.
із неадекватними діями.
А ви дружина, так?
Так, дружина Бабічева, якого незаконно утримують, і на даний момент я знаходжусь одна, е, вагітна, е, з його батьками з Луганська, які приїхали, пенсіонери. Е, як далі, як далі, я не знаю, тому що е, це абсурд утримання, коли людина невинна і
Вам інвалідів, пенсіонерів.
Ставлено.
нема підстав е, е, опиратися на те, що сказала потерпівша, яка сама е, аферистка і знаходиться в СІЗО. Я вважаю, це неадекватні дії суду і
А до того, як е, змінили міру запобіжного заходу у Бабічева, його в суд привозили на швидкій допомозі. Скажіть, будь ласка, що е, зараз відбувається зі станом здоров'я?
М, На даний момент, е, коли м- його випустили під заставу, ми е, почали лікування, яке дуже багато коштує. Ми зайняли гроші. Е, Його не можна було переривати. І на даний момент треба знов спочатку все розпочинати.
Спочатку починати
Е, Це великі гроші. Я, я не знаю, як він себе почуває, тому що я його бачу е, через е, скло.
в судовій залі.
Е, м, і він мені не скаже, <laughs> тому що
Щоб не турбувати, не скаже.
так.
А в нього з серцем е, там проблеми, так, і ще дуже ряд тяжких захворювань, наскільки відомо.
Серце.
Так, він посилається, що в нього була проведена операція на серці в інституті Амосова. Е, Стан його здоров'я е, буває погіршується, але він знаходиться під постійним наглядом.
Наскільки нам відомо, там з батьками також проблеми, так, батьки хворіють, пенсіонери, інваліди,
Так, батьки в нього хворіють, батько інвалід, переселенці із
Я сама з лікарні вийшла для того, щоб
переселенці.
приїхати в засідання.
приїхати на засідання. Так.
Ну, ми сподіваємося на е, справедливе, законне, обґрунтоване е, і об'єктивне рішення е, судді, який сьогодні розглядав наші клопотання е, щодо зм- зміни міри запобіжного заходу. І е, вважаємо, що він прийме об'єктивне рішення.
Ну, добре, тримайтесь, будемо теж сподіватись.
Сподіваємося, сподіваємося. Надані, надані були, е, я вважаю, вагомі докази в судовому засіданні того, що має бути змінена міра запобіжного заходу.
Дякую, тримайтесь. О.